Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео хочу поговорити про те, які існують варіанти 3D-друку зображень безпосередньо на 3D принтері. Але спочатку підпишіться на канал, якщо ще не підписані, та протисніть вподобайку, потім зміните на протилежне значення, якщо щось не сподобається. Також увімкніть дзвіночок, щоб не пропускати моїх відео, та напишіть будь-який коментар, бажано по темі. Це все потрібно для просування мого каналу на платформі YouTube, оскільки так влаштовані його алгоритми. В описі під відео будуть розділи, по яких можна перейти до теми, що вас більше цікавить. Також там є посилання на ДрукАрмію, волонтерську спільноту, що допомагає нашим захисникам зі всілякими штуками, які розробляються спеціально під їх потреби. Також посилання на банку, де я збираю кошти на пластик для друку, і дякую всім, хто донатить на цю банку. Але в першу чергу закликаю донатити на ЗСУ, тим волонтерським організаціям, яким ви довіряєте. Отже, давайте розглянемо спочатку можливості слайсерів. Я знаю тільки два, в яких є такі можливості з самого початку, без встановлення якихось додаткових плагінів. І це Ultimaker Cura і Simplifier 3D. Simplifier в мене немає, я не захотів його ставити. Ну, не буду я його, коротше, вам показувати. А от в Cura покажу, як це робиться. От я тут два зображення додав. Це я вже зробив один файлик STL із сайту, де це в онлайні можна зробити. Ну, тобто без участі слайсера. Генерується STL, і тоді він вже закидається в будь-який слайсер. А от щоб в самому слайсері це зробити, то, ну, ось таким чином це в Cura робиться. Наприклад, я беру height, тобто висота, найвища точка нашого його зображення, якби згенерованого, буде 2,4. Залишаю, а base 0,2. Але 0,2 я вже перевіряв, для деяких зображень цього мало. Для цього, думаю, буде нормально, але все ж таки потрібно десь хоч 0,4, я думаю, зробити. Оскільки зображення просто чорно-біле, без ніяких відтінків. Ну, зроблю десь 80, ну, там від ширина підтягнеться автоматично. Тут ви обираєте, що буде на горі, ну, тобто вище за рівнем, темна частина чи світла. Якщо ви оберете lighter is higher, тобто біле вище, ну, світле, то отримаєте відповідно виріз форми того, що ви хотіли б надрукувати. Ну, в даному випадку це ієрогліф. Зараз він буде випірати, ну, тобто він буде вище за світлу частину. А якщо оберу lighter, то він був би, ну, ніби вирізаний. Я думаю, зрозуміло. Ось про це я нічого сказати не можу, з цим я не дуже грався. Можете дізнатися десь більш поглиблено, але я думаю, що за замовчуванням ось цієї величини буде достатньо.
І хочу одразу сказати, що я не друкував через Cura ці детальки, я робив саме через сайт. Оскільки там це, ну, набагато краще зроблено. Тут же ви можете отримати тільки ось таке, якби ось таку річ. Я там от дивлюся. Ух ти. Бортик, да, такий є. І не один. З чим це пов'язано? Ну, певно, там по контуру. Зараз я гляну зображення. Ну, не знаю, ніби там немає нічого, але тут на цьому фоні не дуже і зрозуміло. Ну так, там немає ніякої рамки. Тобто, в принципі, не мало б бути ніяких бортиків, якихось там бордюрчиків. Але Cura чомусь їх робить. З чим це пов'язано, не знаю. Я б рекомендував його ще поставити ребром, тому що якщо ви надрукуєте так. Ні, ну, в даному випадку, от саме ієрогліф, це, ну, нормально, я вважаю. Тобто, якщо це, наприклад, якийсь QR-код, то темне буде просто однієї висоти по всій ділянці. А біле, наприклад, якщо там білий фон, то одної товщини. І тому це не важливо, можна друкувати тут. Якщо ви хочете, щоб зображення було надруковане саме як lithophan, ну, хто не розуміє, що це, я далі поясню, то такий варіант вам не підійде. Я просто хочу про це сказати одразу. Я рекомендував би друкувати ось так. І всі так рекомендують. Те, що я бачив, деякі відео зарубіжні я там подивився, в нас в українському сегменті я щось не знайшов. По налаштуваннях Cura я нічого вам не порекомендую, оскільки я не користуюсь. Ну, єдине, що так, ну, звісно, потрібно адгезію зробити. Quality виставити, ну, 0,16, я думаю, тут от можна, до речі, виставити одразу. На цього достатньо. 0,2 нехай буде, 0,4, ну, нормально. В принципі, для такого друку всього, я думаю, вистачить. Єдине, що я не дуже знаю, як тут налаштувати адаптивні висоти, але для конкретно цього зображення цього і не потрібно. А от для зображення, яке я зараз додам, це потрібно. Ну, давайте я його наріжу. І, звісно, я тут товщину дуже низьку зробив, що, мабуть, неправильно. Хоча, в принципі, дивлюсь. А, ні. Це тільки верхній шар той, де бортик, той два периметра робить, а далі тут от по одному. Звісно, воно його не надрукує нормально, скоріш за все, втратить форму. Тому потрібно робити 0,4 base, там де було base, а потрібно робити не 0,2, це точно. 0,4 мінімум, тобто, щоб було два шари. Це якщо в такому режимі. Якщо ж в такому, і це я його, здається, перевернув, так. Отак. Якщо в такому, то я думаю, 0,2 нормально. Ви його просто кудись, скоріш за все, приклеїте, куди вам там потрібно.
Тобто, по суті, це основа. Але, звісно, якщо у вас перший шар не дуже лінії, ну, не поряд лягають, то воно, скоріш за все, розпадеться. Рекомендовано, звісно, робити хоча б два шари. Я думаю, що цього було б достатньо. Тобто робите 0,4 в будь-якому випадку, це мінімум, і друкуєте. Висоту вже вказуєте ту, яку вам потрібно, щоб було видно цей якби рельєф. Це якщо брати Cura Slicer, по налаштуваннях, я ж кажу, я тут нічого вам не порекомендую. Щодо ось цього сайту lithophanemaker.com, це саме те, про що я говорив, літофани. Ось такі штуки, які під час світіння, тобто коли ви з іншого боку світите, ви бачите зображення. Як ви от можете побачити цього човна, він надрукований одним кольором, але через різність товщин під час друку виникає ефект ось такий, що ви бачите дуже якісне зображення. І ось тут ще є різні приклади. До речі, просто біля вікна поставлені, я так розумію, там ніхто нічого з того боку не світить, але добре видно якби зображення. Ось таке я надрукував. Ну, тобто не квітку, а такий варіант. І я його і оберу. Як приклад вам покажу. Додам сюди файлик. Ну, ось такий вовк. Досить швидко друкується, тому що я його маленьким зробив. Що ми робимо тут? Lithophane Resolution. Ну, от рекомендують те, що я бачив, робити 0,1. Наскільки я розумію, це саме вихідний файл, який буде згенерований після наших налаштувань, STL файл. Він буде роздільну здатність мати от 0,1, тобто максимально можливу. Так би мовити, 4К роздільну здатність. Ну, це я образно. Maximum thickness, отже, це максимальна товщина, і якщо ви не розумієте, що це все означає, то ось тут є якби приклад цього всього. Ну, показано, що де і підписано. Максимальна товщина — це мається на увазі товщина вашого зображення. І тут також, я бачу, рекомендують робити 2,4. Я так і зроблю. Я так і зробив і вже надрукував. Minimum thickness тут от рекомендують 0,7 мм робити. І це, по суті, два периметри. Frame width — це ось ця товщина. Я зробив 5 мм собі. І мені було нормально, в принципі. І я думаю, її можна зробити взагалі як максимальна thickness зробити 3 мм, наприклад. Ця рамка потрібна просто. Тут зображення цього немає, так? А, ну ось. Це ось ця рамка. Тобто ваше зображення буде вписане в цю рамку. Якби. Вона ні для чого більше не потрібна, окрім як робити, ну, ілюзію на те, що це картина вставлена в рамку.
Тобто таким чином frame width ми визначились, товщина буде 3 мм. Slot width — це ось цей прорізь, ця прорізь, якби, для того, щоб вставити на нічничок, якби. Коротше, на Амазоні продаються такі нічнички, ну, скоріш за все, і в нас вони є, в які можна надіти ось цей момент, якби, наш амбушур цей. І ця прорізь вже під нього підігнана. Я ж зробив його, здається, тут 10, тут 12, якось так. Чи можливо і менше, зараз ми дійдемо до цього. Adapter Sinks це у нас, дайте згадаю. Так, це основа ось ця. Я її зробив також меншою, міліметра з головою. Light Lithosphere Distance — це ось цей момент. І ми його також зменшимо десь до 18. Ось тут показано те, що в нас виходить. Це просто показано, що де як означає, і, ну, взагалі по цій інструкції робити потрібно налаштовувати. А тут уже наш результат. І Night Light Width — це основне, якби. Я зараз хочу зменшити ширину, висоту нашу. Ну, зроблю ось тут 50. Так, і чомусь воно не підтяглося, хоча, по ідеї. А, я знаю, чому воно не підтяглося, перепрошую. Зараз десь тут є така галочка, ось ця, crop. Прибираємо її, і наше зображення повністю поміщається. Якщо ж ні, то воно буде обрізатися. Ну, ось таким чином. До речі, зараз не обрізалося, тому що, мабуть, вже я цими налаштуваннями все позбивав. Ну, не суть. Коротше, вимикаємо, і ось це друге число якби автоматично підбирається по нашій висоті. Тобто я виставив 50 мм висоту, ось цю height. І автоматично підібралося 44 ширина. Ось ми бачимо результат. І я вже тут бачу, що потрібно його зменшувати. Давайте так, якось зробимо. Відстань, можливо, та хай буде 18, щоб воно не падало. По суті, я його ні на яку лампу вішати не буду, в мене її банально немає. Я просто буду його ставити. Тобто воно буде просто стояти на столі. І все. Це нас не цікавить, наша вага. І тут ми вписуємо адрес електронної пошти вашої, оскільки без цього нюансу Create STL ви не зможете. Заповніть це поле, як ви бачите. Ну і далі просто завантажуєте. Щодо обмежень по кількості генерації файлів, ну, скоріш за все, їх немає. Єдине, що ще хотів би сказати, тут я завершив, більш-менш пояснив ці всі моменти. Ну, досить просто все. Якщо хто хоче розібратися, той розбереться, я вважаю. Тим паче, можна просто в будь-якому браузері, ну, можливо, в Opera немає такої функції, але я зазвичай Edge користуюся, тому там правою кнопкою мишки просто перекласти якби, сайт і сторінку, і воно перекладає весь текст, який там є, якщо вам це потрібно. Я ще хотів єдине сказати, тут є ось можливість завантажити на ПК програмку, але є нюанс. Нюанс полягає ось в цьому. 1053 гривні і на рік, наприклад, 590 гривень. Ну, це перманентно, наскільки я зрозумів, lifetime, тобто пожиттєво, 1053 гривні. І якщо ви користуватиметеся цим, ну, дуже часто, то, можливо, слід її завантажити. Чому? Я так думаю, тому що дуже зручна програмка. Тут багато налаштувань, інтерактивно, ну, тобто є viewport, в якому ви можете оглянути якби вашу модельку, яка вона буде в реальності, STL файл ваш. Ну, коротше, зручно. Але я нікого не агітую і сам я її купувати не збираюся, тому що це так разова акція. Ну, можливо, там декілька разів я ще скористаюся цими можливостями, але мені достатньо і того, що я бачу ось в тих налаштуваннях. Ну, як ви бачите, тут от плаский чи кубічний варіант. Не знаю, як це працює. Це декілька зображень, певно, потрібно завантажити і на кубі розмістити. Сферичний такий, коротше, можливостей тут багато. По обмеженню, я ж кажу, не знайшов обмежень щодо того, скільки разів можна використовувати. Єдине, що в них програма платна, і все. Далі перейдемо до того, як я її нарізав, цей файлик. Ось наш файлик STL. Єдине, що тут я б його, звісно, повернув по Z на 180. І далі я зробив дуже просто все. Стандартні стокові, так би мовити, пресети, які завантажилися, коли ви обрали принтер ну, при початковому запуску OrcaSlicer. Ну, я обрав от цей варіант. І все. Далі я змінив, зараз єдине, що я... Ну, не єдине, звісно, тут, дайте згадаю. Звичайно, я ставлю дугові траєкторії, можна точну стінку поставити, але я не ставив, коли друкував. Згадав, вирівняний нам потрібно ззаду. Я зараз от наріжу, подивіться, як воно буде будувати шов, і це просто, ну, коротше, так нам не потрібно. Я розумію, що він, скоріш за все, не заважатиме, але краще його, як на мене, ззаду заховати. Ну, там, хай собі буде. Так, я думаю, буде чистіше друк набагато. Не буде павутини, як у мене, наприклад. Трошки була павутина. Вона вся була тут. Я її за один зріз просто зрізав по цьому куту і все чітко. Далі. По міцності рекомендую тут По нулях, але тут і не буде нічого, з такою товщиною, яку ми вказали, там не буде порожнин. Три периметра мінімум, ну, тобто три стінки. Шари нас не цікавлять. Далі по швидкості цей стоковий якби пресет, він, звісно, повільний. Тут би я виставив свої стандартні налаштування для першого шару. Далі я змінив налаштування тут 60, 80. Ну, це я показую чисто ті налаштування, які я в себе міняв для наглядності. Тут більш нічого. По інших моментах температура. Ну, я не змінював, в принципі, залишив навіть цей пресет, не дуже важливо. По охолодженню також, як бачите, ось так на 50% воно в мене стояло, по суті. Ну і от година 3 хвилини. Ну, друкувалось менше години, по суті. Єдине, що ще рекомендують, це робити адаптивні шари. Ось тут я б рекомендував зробити 0,3, виставити радіус залишу і адаптивні натиснути. І ми отримаємо адаптивні шари там, де, ну, штучний інтелект програми, там нейронка якась порахувала, що потрібно нижчий якби шар робити, тонший. Вона його зробила, це зелененьким, яке бачите, ось тут 0,08, ну, це взагалі якість дуже висока роздільна. І там, де вона порахувала, що не потрібно такі тоненькі якби шари, такі низькі, вона зробила от червоним 0,32, максимальний, так би мовити, рафт. Ну і основа нам також не потрібна, щоб була тонка. Але єдиний нюанс, що, ну, якщо хочете якість, то друкуйте повільно. Година 31, тобто півгодини, по суті, ми цими діями накинули. Тому що чим якісніше, ну, тим повільніше. Я думаю, це всі розуміють. По-хорошому, можна було б і тут залишити все без змін. Я там виграв оцими всіми маніпуляціями. Ну, дивіться. 15 хвилин, я, здається, виграв, якщо не помиляюсь. Чи 14, щось таке. Ну, якщо ви нікуди не поспішаєте, 12 хвилин, навіть 10 там було 31. 10 хвилин накинуло, і це буде ще якісніше, по ідеї. Але це на фоні того, що це дуже маленьке якби зображення. Тобто я зменшив його дуже сильно. У мене висота 50, ширина 40. Так, і дугу ви можете також змінити. Я змінював. Ну, у мене тут трошки дуга, тут, здається, 60, а там за замовчуванням 80. Ну, таке вже на смак і колір, як то кажуть.
Ну і це, по суті, все. І з того, що я так для себе відзначив, то дуже зручно користуватися якби цим сайтом. Навіть не потрібно завантажувати, хоч це і ще зручніше, додаток їхній, програму. Просто заходите, генеруєте, якби. Тут взагалі циліндр. Тобто дуже довге якесь зображення, мабуть, можна було б спробувати. Ну і так, в залежності від того, який колір. Коротше, то, що ви бачили, ось це зображення надруковане в мене, воно надруковане копетом бежевого кольору. Тобто, якби був білий, було б, мабуть, краще. Але я бачив, друкують якими завгодно. Чим тоньше стінка, тим воно, мабуть, краще буде. Ну, звісно, воно в залежності від кольору. Тут вовк чорний, тому товщини тут висоти досить таки виразні, якщо його розрізати, ну, ви бачите. Але все одно я це регулюю. Я ці моменти регулюю. Тобто товщину можете вказати більшу. Тоді, по ідеї, там, де темніше, воно ще виразніше продрукується. Але я не пробував, тому не знаю. Давайте глянемо. Ширина лінії. Ну, як ви бачите, шириною лінії тут програма досить таки в режимі арахну грається. Он від 0,28 ширина і до, по суті, 89 заповнення. Такі моменти. Ну, я думаю, що якщо зробити тоньше, ну вище, тобто це зображення, то воно буде ще більш якісніше, якщо у вас є такі темні ділянки, як ось цей вовк сам по собі. Але ви бачили зображення, коли його підсвічуєш, то все досить красиво виглядає, майже як на зображенні. Дякую за перегляд. Дякую, що додивлюєтесь мої відео до кінця. І поставте вподобайку, якщо забулися, підпишіться, якщо забулися. Щоб не пропускати мої відео, вімкніть дзвіночок, напишіть коментар, дуже буду вдячний, допомагає просуванню відео. І дякую за перегляд, до зустрічі.